Знаєте, є одна така, мабуть, найвідоміша історія в науці. Про те, як щось абсолютно буденне, ну, як падіння яблука, раптом виявилося пов'язаним із чимось космічним, грандіозним, наприклад, з рухом місяця по орбіті. От саме цю загадку ми з вами сьогодні спробуємо розплутати.
І все почалося з питання, яке свого часу поставив собі Ісаак Ньютон. На перший погляд воно просте, але тільки на перший погляд. Він, по суті, замислився. А що якщо, що якщо та сама невидима сила, яка утримує місяць на орбіті і не дає йому полетіти геть, це та ж сама сила, що змушує будь-який предмет падати на землю?
От, власне, в цьому і полягала геніальність Ньютона. Він побачив зв'язок там, де до нього ніхто й не шукав. І він вирішив, знаєте, взятися за цю загадку всерйоз, дослідити цю таємничу силу, яка, виходить, керує абсолютно всім – і яблуками, і цілими планетами.
І з чого ж він почав? А з того, що вже було відомо, зі свого ж третього закону. Він каже, що на кожну дію є рівна і протилежна протидія. Тобто, якщо Земля притягує місяць, то логічно, що й місяць має притягувати Землю. І знаєте що? Ми ж бачимо доказ цього щодня. Це наші океанські припливи та відпливи. І їх спричиняє саме гравітація місяця.
Але тут одразу ж виникає нова загадка. Добре, якщо навіть крихітне яблуко притягує до себе всю величезну землю, то чому ж два яблука, що висять поруч на гілці, не притягуються одне до одного помітно? І тут Ньютон дійшов геніального висновку. Сила залежить не від маси одного об'єкта, а від, увага, добутку мас обох. Саме тому ефект стає відчутним тільки тоді, коли хоча б одна з мас, ну, як у випадку із Землею, просто колосальна.
Так, маючи цю ідею, Ньютон взявся, так би мовити, складати пазл. Він почав розбирати цю універсальну силу на її складові. Давайте і ми зараз пройдемося по кожному з цих компонентів крок за кроком. Отже, перший елемент – сила прямо пропорційна добутку мас. Простими словами, чим об'єкти масивніші, тим сильніше вони притягуються. Все логічно. Саме тому ми з вами відчуваємо, як нас притягує гігантська Земля, але зовсім не відчуваємо притягання, скажімо, до стільця, що стоїть у кімнаті. Другий ключовий елемент – це відстань. І тут Ньютон зрозумів дещо дуже важливе. Сила слабшає не просто з відстанню, а з квадратом відстані. Що це означає на практиці? А от що. Якби, уявіть собі, місяць був у два рази ближче до нас, сила притягнення між ним і Землею зросла б не вдвічі, а аж у чотири рази. Це так званий закон обернених квадратів.
Так, здавалося б, усе є маси, відстань, але була одна проблема. Коли Ньютон впробував це все підставити у формулу, нічого не виходило. Одиниці вимірювання просто не сходилися, ну бо кілограми в квадраті поділені на метри в квадраті – це ж не ньютони одиниця сили.
Стало ясно, що у формулі не вистачає якогось, якогось універсального коефіцієнта, такого собі клею, який би все це зв'язав воєдино.
І цей відсутній шматочок пазла назвали гравітаційною сталою, або, як її ще називають, велика Ж. Але ж як, ну як виміряти таку невловиму величину? Цікаво, що це завдання вирішив уже не Ньютон, аж через століття це вдалося британському фізику Генрі Кавендішу.
О, експеримент Кавендіша – це просто щось неймовірне, справжнє диво точності. Тільки уявіть собі, він взяв тоненьку нитку, підвісив на неї стрижень з двома маленькими свинцевими кульками. Потім поруч розмістив дві великі масивні свинцеві кулі. І сила притягання між цими великими і маленькими кулями була, ну, настільки мізерною, що вона ледь-ледь змушувала нитку скручуватися. Кажуть, ця сила була порівняна з вагою однієї єдиної піщинки, і попри це Кавендіш зміг її виміряти. Просто фантастика.
І ось він, результат його праці. Гравітаційна стала G виявилася, ну, просто неймовірно малим числом. І от саме через цей крихітний-крихітний множник ми і не відчуваємо притягання між звичайними предметами. Сила гравітації стає хоч трохи значущою лише тоді, коли йдеться про маси астрономічного масштабу. І ось, нарешті, пазл склався. Ось вона, повна завершена формула закону всесвітнього тяжіння. Революційність цього закону, звісно, в тому, що він універсальний. Він працює для будь-яких двох тіл у всьому всесвіті. Варто лише зазначити, що відстань R у формулі – це відстань між центрами мас цих тіл.
Добре, у нас є цей грандіозний універсальний закон. А тепер давайте спустимося з небес на землю в прямому сенсі і подивимося, як він пояснює щось дуже знайоме кожному – силу тяжіння, яка діє на нас просто зараз.
Отже, погляньмо, як описати силу, з якою Земля притягує, скажімо, яблуко на своїй поверхні? І є, по суті, два шляхи. З одного боку, ми можемо використати наш універсальний закон, де М один – це маса яблука, а М два – маса Землі. А з іншого боку, є простіша, локальна формула, знайома ще зі школи. Сила дорівнює масі тіла, помноженій на G, тобто на прискорення вільного падіння.
А тепер увага! Найцікавіший момент. Оскільки обидві ці формули описують одну й ту саму силу, ми можемо просто їх прирівняти. І що ми бачимо? Маса тіла, маленька m, є і зліва, і справа. А це значить, що її можна просто скоротити. І це має просто неймовірний наслідок. Виявляється, прискорення, з яким падає будь-яке тіло, абсолютно не залежить від його маси. Це фундаментальний принцип, який пояснює, чому у вакуумі, де немає опору повітря, і пір'їнка, і куля для боулінгу падають з однаковою швидкістю.
Звісно, це все ідеальна картина. У реальному ж світі гравітація рідко коли діє наодинці. Щоб по-справжньому зрозуміти рух, нам треба враховувати й інші сили. Наприклад, силу тертя і силу реакції опори.
Почнемо з сили тертя. Це сила, яка виникає, коли поверхні торкаються одна одної, і вона завжди намагається завадити руху. І хоч вона нам іноді заважає, насправді вона надзвичайно важлива. Подумайте лишень, без тертя ми б не могли навіть ходити, а шнурівки на взутті розв'язувалися б за секунду.
Наступна сила нормальної реакції опори. Звучить складно, але насправді все просто. Це, по суті, відповідь будь-якої поверхні. От лежить книга на столі. Вона тисне на стіл вниз. А стіл, за тим же третім законом Ньютона, тисне на книгу вгору з такою ж силою. Саме ця сила не дає книзі провалитися крізь стіл, і вона завжди спрямована перпендикулярно до поверхні.
Ну що ж, а тепер давайте зберемо все це докупи. Гравітацію, тертя, силу реакції опори і спробуємо розв'язати таку собі класичну задачу з фізики.
Уявімо собі таку ситуацію. Якийсь об'єкт ковзає вниз по похилій площині. На нього діють одразу кілька сил. Сила тяжіння тягне його строго вниз, до центру Землі, сила реакції опори штовхає його перпендикулярно від поверхні схилу і, звісно, сила тертя, яка намагається сповільнити рух, діє вгору по схилу. І наше завдання – знайти, з яким же прискоренням цей об'єкт рухатиметься.
І от коли ми застосуємо закони Ньютона до цієї ситуації, ми отримуємо ось таке, на мій погляд, дуже елегантне рівняння. І що в ньому найдивовижніше, це те, як в одній єдиній формулі зійшлося все, про що ми говорили. Тут є й гравітація, представлена через G, є геометрія схилу, синус і косинус кута допомагають нам правильно розкласти силу тяжіння. І є властивості поверхонь через коефіцієнт тертя мю. Ось у цьому і є вся краса і сила фізики – здатність описати і передбачити рух.
Тож який головний висновок? А такий, що ті самі фундаментальні закони, які керують рухом планети галактик, описують і таку просту річ, як ковзання якогось ящика по дошці. Тепер, коли ці правила відомі, спробуйте подивитися на звичайні рухи навколо і, можливо, побачити в них щось більше, побачити ту саму універсальну фізику в дії.